Сьогоднішня Євангеліє є надзвичайно важливою для кожного із нас, для кожної людини. Вона коротко, але розповідає нам про суть нашого життя, про суть нашої смерті і про суть нашого перебування в небесах поруч із Богом чи в іншому місці, де плач і скрегіт зубів. Апостол Євангелист Лука розповідає нам про одного багача, який мав великий достаток, одягався в порфиру і вісон, кожного дня бенкетував, справляв трапези і жив в своє задоволення, так, як хотів, так, як бажав, бо мав багато добра. Але він не говорить нам про те, як звали цього багача, як було його ім'я. А також розповідає нам про бідного чоловіка, в струпах, хворого, нещасного, на ім'я Лазар, який лежав під плотом цього багача і, як каже нам Священне Писання, бажав насититися крихтами, які падали зі столу трапези, але і цього йому не давали. Собаки приходили і лизали рани його, можливо, коли було холодно, і зігрівали тіло його. Але він не нарікав і не вимагав, щоб йому хто допомагав. І ось можна собі уявити момент, коли багач виходив з свого двору, чи виїжджав, і як він відвертався від Лазаря, як він дивився в іншу сторону, бо не хотів бачити цього каліку в струпах, в ранах, людину, від якої виходив сморід, і, можливо, черви заживо їли тіло його. І він нічого з тим зробити не міг, а багач відвертався. Він не хотів це бачити. Не просто не хотів бачити, але він не хотів і допомогти. Він вважав, що це вище його честі і достоїнства послати свого слугу, щоб той хоч раз в день виніс якої їжі цьому Лазарю. Але приходить суд для всіх, приходить день справедливості для всіх. І каже нам Священне Писання, що помер Лазар. Помер Лазар, і ангели душу його взяли на лоно Авраамове. Тобто він своїм, своєю терпеливістю, своєю молитвою, не наріканням на те, що страждав, осягнув вічність і блаженство і Царство Боже.
Але ще одні слова, надзвичайно важкі слова, сказані про багача. Помер багач і поховали його. Просто поховали. Давайте уявімо собі похорон Лазаря і похорон багача. Гарно прибрана труна, багато людей, плакальниць, хор, музики. І вся ця велика процесія вирушає із дому багача до місця поховання. Великі трапези, поминальні обіди. Але слова священного писання «помер багач і поховали його» є найскладнішими, найважчими в цьому Євангелії. Бо він просто помер і просто був похований. А тепер уявімо собі похорон Лазаря, бідної нещасної людини, який для багатьох викликав огиду, який став великою проблемою для місцевої влади, бо потрібно було його поховати. Потрібно було знайти людей, щоби забрали його тіло. Потрібно було викопати яму, потрібно було опустити тіло його. І нікому було і згадати про Лазаря чи сотворити молитву про Лазаря. Але одні слова, які дають надію кожному із нас, ангели душу його взяли на лоно Авраамове. І ось вже там, перебуваючи в небесах, Лазар проходився із Авраамом, патріархом Авраамом. А багач, померши, перебував душею в аді, у вічному вогні, і важко мучився. І ось образно, але як говорить нам священне Писання, підвів багач очі свої в небеса і побачив там Лазаря із Авраамом. І закричав: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, що вмочив свій палець у воду і помазав цією крапелькою води губи мої, бо я тут важко страждаю». І сказав Авраам: чи все добре ти не прийняв там на землі? Ти нікого не бачив. Ти не бачив, що відбувається довкола тебе, тільки бачив своє тіло. Тепер страждаєш. А Лазар своє вже відстраждав. І тоді, саме в той момент, прокидається совість у багача. І він просить, ось це вже такий повний вияв молитви. Він просить, але з цього місця, де вже це не діє, за своїх братів. Пошли, отче Аврааме, Лазаря до моїх братів. Хай воскресне, хай розповість їм, щоб не жили так, як жив я, щоб і вони не загинули, щоб і вони не перебували в цьому місці і не мучились.
Але каже Авраам, вони мають Мойсея, пророків, мають церкву, хай слухають. Хай слухають, про що там проповідують і що говорять. І сказав багач, ні, не послухають. Але якщо хтось з мертвих воскресне, то вони повірять. І тоді Авраам говорить, ні. Якщо не хочуть слухати священників, якщо не хочуть слухати голосу церкви, якщо не читають і не слухають пророків, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, то не повірять. Так закінчується священне писання. Цей уривок, який ми читали сьогодні на сьогоднішньому Євангелії. І так сталося. Христос прийшов в цей світ. Він воскрес із мертвих, але не повірили. Тому нам, тим, хто повірив, потрібно твердо дотримуватись заповідей Христових і мати любов між собою, щоб не загинути, а мати життя вічне. Свята Церква проводила богослужіння, і Дмитрівська поминальна субота вчора була, коли ми згадували своїх померлих родичів. Надзвичайно важлива молитва нас, хто є на землі, за померлих. Бо, згадуючи і молячись за них, ми просимо, щоб Господь упокоїв душі їхні в місті світлому, в місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, а де є вічне і блаженне життя. Тому пам'ятаймо, пам'ятаймо в своїх молитвах і тих, хто є дорогий нашому серцю людей, але переселився від життя тимчасового до життя вічного. Пам'ятаймо і не забуваймо молитись за тих, хто відійшов від нас. Бо наша молитва, наша любов, наше добре серце може навіть із пекла підняти душі тих, кого ми любимо, і підняти до тих височин, де перебуває сам Господь. Хай милосердя Боже буде зі всіми нами, Господь охороняє нас від всякого зла. Хай Бог буде провідником у житті нашому, щоб ми, ішовши за Ним, прийшли у вічність і блаженство, там, де сіє, сяє світло лиця Божого. Миру, добра і Божого благословення всім нам і Україні.
Помилуй нас грішних.